19 січня християни відзначають свято Водохреща. Це свято має ще одну назву – Богоявлення. Цього дня у церквах з самого ранку освячують воду, адже вважається, що на Водохреща вона набуває цілющих властивостей. Відразу після освячення жителі міста вирушають до міського пляжу. Настоятель Свято-Троїцького храму, вікарій Дніпропетровської єпархії, єпископ Новомосковський Євлогій не забув і привітати новомосковців зі святом Водохреща.
Господь наш Иисус Христос вот, очищает, благословляет нас в наступившем новом году. И пускай этот год будет 2016 годом духовного обновления, годом приобретения святости. С праздником всех вас!
Також з великим задоволенням привітав наших мешканців зі святом секретар міської ради Сергій Горошко.
Дорогі новомосковці, шановні земляки, я від щирого серця вітаю всіх нас з цим великим святом, святом Хрещення Господнього. Це свято очищення і оновлення. І я бажаю, щоб наше життя в Новомосковську стало чистішим, стало добрішим.
Треба три праздники в гості. Що перший же праздник святеє Рождество, що
Вважається, що в цей день вода набуває цілющих властивостей, зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні та духовні хвороби. В день хрещення бажаючі йдуть викупатися в ополонці. А як саме готують себе до купання, ми дізнаємося від наших новомосковців.
Ой, супер вообще!
Это замечательный праздник, я считаю.
Мне нравится праздник, все так хорошо организовано, все интересно. Молодцы.
Хорошая водичка.
Вы впервые купаетесь?
Да, впервые, впервые.
Почему решили поддерживать эту традицию вот сегодня?
Ну, я надеюсь, что все наши беды и хвори уйдут. Мы их смыли, и все в этом году будет у нас хорошо.
Купання проходило не лише на міському пляжі, про що ми дізналися від Сергія Горошко.
Сегодня праздник Крещения проводится здесь у нас в Центральном парке имени Сучкова, на Ришкуте, на Подоле и на Гладах. 4 места, где с выходом на воду люди отмечают этот большой праздник.
По закінченню купання кожен гріється як може. Хто п'є чай, хто витанцьовує. Організатори заходу потурбувалися про те, щоб жителі міста мали змогу відпочити якнайкраще. Так пройшов день Водохреща в Новомосковську. Незважаючи на морозну погоду, бажаючих покупатися було багато, як дітей, так і дорослих. Адже вважається, що в цей день вода набуває цілющих властивостей. Тож люди навіть попри люті морози занурюються в ополонки. А ми вітаємо всіх зі святом. Хай свята водичка скропить ваші личка і окропить зовні, щоб були здорові.